Нашими поліцейськими структурами.
П'ятий, п'ятий, викликаю шостий, прийом!
Зараз завдяки консультативній місії Європейського Союзу вони отримали планшети, на яких, відповідно, в яких буде всі необхідні бази для роботи патрульних. Їм не потрібно буде відволікатися десь, виходити на чергового, щоб перевірити ту чи іншу особу, яка затримана чи підозрюється у скоєнні якогось правопорушення.
Дана програма допомагає швидше реагувати на звернення громадян, на повідомлення, тобто черговий, сидячи в черговій частині, отримає повідомлення на 102, скидує нам інформацію всю. Ми, відповідно, не здійснюємо тих лишніх дзвінків і всього решта. Коли прийняв виклик, нажимається кнопку «Прийняв», прибув на місце події, після виконання нажимається «Виконав». І, відповідно, пишеться звіт про виконання завдання, і черговий бачить, що завдання виконано, і на комп'ютері в себе бачить, де ми є, і, відповідно, може дати нам наступне завдання.
Эти камеры, видите, видеокамеры на стекле, они помогут фиксировать и правонарушения, и помогут фиксировать действия самого полицейского во время работы.
Стас раз, Стас раз.